25 березня, Хмельниччина, всіх вітаю. Сьогодні у нас пригріло. Отак пішли бджілки на воду. Дозволяє температура, хочеться піджати бджолосім'ї, котре послабше. Подивитися, можливо, десь якісь посипали, ще якісь питання, десь безматочні, бажано це виявити. Ну і ліквідувати дану проблемку. Ну і заодно подивимося, в якому стані бджолосім'ї. Покажу, як скорочую. Я бджолосім'ї піджимаю, тому що від цього є результат. Особливо це замітно на слабких бджолосім'ях, там 2-3 рамочки. Якщо їх піджати, вони краще розвиваються, стартують і легше їм обігрівати корисний об'єм, на якому вони сидять. Основне завдання полягає в тому, щоб поставити ще одну теплу заставну, тому що тут вона лише одна. Ну і подивитися, якщо потрібно, забрати лишні рамочки з гнізда. Ну, дана сім'я непогано сидить, я бачу бджіл майже у всіх вуличках, на крайній зовсім мало. Ну так, одну рамку можна тут забрати, можна і не забирати. Звичайно, це в перспективі додає роботи, скорочення, розширення. На виїзді я бджіл зовсім не скорочую, і вони завжди знаходяться на 8 рамках. Сімейка невелика, підмор винесли, крайня рамка, є бджоли з пилком, піднесли трошечки пилку. Вчора, позавчора там були вікна на яку годинку-дві. Квітує кизил, карликова верба. Справа за погодою. Є трошечки розплід, бджіл мало.
Ну от наглядний приклад, що от зверху показує, що це сім'я по силі більш-менш. Коли розбираєш, то замість 6 тут по факту їм потрібно залишити 4 рамочки. Корм є ще на кожній рамці, жодних проблем. Розплоду небагато. Ну, вже на трьох рамочках є розплід. Все, тепер справа за температурним режимом. Так, ця рамочка темніша і на ній менше кормів, тому я її приберу за заставну. В гнізді залишу таку, більш з кормами. Залишу їх, певно, на 4 рамках. І так вони будуть весною розвиватися. Звичайно, це додає немало роботи, але так як я цим займаюся, в мене є на це час, є ріпак, тому потрібно, щоб бджілки гарно розвивалися, стартували, тому бажано їх піджати. Все складаємо назад. Така сімейка на 4 до 5 рамок. 4 добрих рамки має бути. Складемо, підожмемо. Температура вже дозволить їм доставати корм із заставної. Так, ну, на цій також небагато бджоли. Ну, я думаю, що 4 рамки їм буде самий раз. Так, поставлю їм заставну і нехай потихеньку собі розвиваються.
Тут по пам'яті невеличка сімейка. Вона зимувала в зимівнику. І обов'язково такі сімейки, як на мене, потрібно піджати. Вони плавно рухались. Ну, тут 5 рамочок. Вони не обсижені, я думаю, тут таким 3 рамочки залишати. І нехай продовжують свій розвиток. От матка від теплої заставної. Доказ того, що даний пінопласт гарно працює. Він теплий. І бджоли завжди гніздо формують від нього. На сітці вже маю більше, на сітчастих днищах. Так, тут також засіяно. Личинка. Ну, трошечки пішов пилок, буквально на днях, і все заграло відразу ж. Так, ну тут 3 рамки бджоли. Більше не буде. Оце якщо перших на двох вже є розплід, поки що відкритий, там вже непогані площі. І дві ставимо за заставну, більш таки з кормом. Бджоли на них і не сиділи, по суті, взимку. Щоб все не переміщувати, просто поставлю за заставну між рамки. Тепло, бджоли собі перейдуть. І таким чином будуть даної маніпуляції їм вистачить, я думаю, десь На днів 20, а то й на місяць, як буде погода. Майже на весь квітень, десь вже після 20 квітня до них можна дивитися, розширити. І кормів цих їм має вистачити. На цих рамках маловато, звичайно, буквально, але дві гарних рамки, яких буде там 2,5-3 кг. 6, плюс ще щось там в гнізді, ну, 7-8 кг для такої сім'ї на найближчий час цілком достатньо. Поверх плівка, пінопласт для утеплення.
Замінював днища там деякі на інші. От що по підмору. Є сім'ї, яких більше, є в яких менше. Є ті, які вже зовсім все повиносили чи не було. Все залежить від сили сім'ї і від якості зимівлі. Всім дякую за увагу, всім пока.